Псевдооператор мобільного зв'язку ошукав 40-річну чернігівку на понад 70 тисяч гривень. Шахраї знайшли новий спосіб заробітку і тепер випитують секретні дані й паролі з смс-повідомлень під приводом підключення роумінгу чи інших мобільних послуг, повідомляють в поліції Чернігівщини.
Потерпілій зателефонувала невідома жінка, яка представилась працівником компанії мобільного зв'язку. Незнайомка повідомила, що в зв'язку з пошкодженням їх мережі через бойові дії найближчим часом нібито дуже погіршиться зв'язок. Тому компанія пропонує переходити до інших операторів мобільного зв'язку. Чернігівці потрібно було лише слідувати вказівкам цього псевдооператора та продиктувати одноразовий пароль, який надійде в смс-повідомленні. Що потерпіла і зробила. Після чого її номер мобільного телефону було заблоковано. При відновленні сім-картки потерпілій надійшли повідомлення про те, що на її ім'я оформлені онлайн-кредити. Коли вона зайшла до мобільного додатку свого банку, то потерпіла чернігівка виявила списання коштів з її кредитного рахунку на суму понад 70 тисяч гривень.
За даним фактом, поліції відкрили кримінальне провадження з приводу шахрайства. Така схема у зловмисників не єдина, тож у поліції закликають громадян бути пильними.
Шахраї телефонують громадянам, представляючись співробітниками банків, і так само можуть пропонувати різноманітні послуги, наприклад, захистити свій банківський рахунок, чи можуть лякати тим, що з вашої картки саме в цей момент хтось нібито знімає кошти, і під цими вигаданими приводами шахраї випитують особисту інформацію, паролі, секретні коди тощо. Саме тому поліція наполегливо рекомендує: ніколи не виконуйте вказівок невідомих осіб, якщо вам висувають умову, що для виконання певних дій треба повідомити одноразовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову, адже це шахрай.
Різноманіття шахрайських схем зростає, тож не давайте себе ошукати. Кіберполіція тим часом розробила інструкцію, як подбати про захист свого банківського рахунку.